Доброго дня, любі друзі! <clears throat> З вами знову Сергій Манжуков. І хочу побалакати про обрізку. Обрізка є, є однією з важливих функцій при вирощуванні плодових дерев, при формуванні, а також при для отримання врожаю. Це є обов'язкова функція. Ну, а чим обрізати, як завжди, стає дуже велике питання. Одні совітують більш бюджетні сікатори, другі більш дорогі, треті взагалі не обрізають. От я хотів побалакати про, саме про те, чим обрізаю я. Скажімо так, уже якийсь невеликий досвід є. Зовсім невеликий, але маємо. Вже обрізано не одну сотню, а то й тисячу дерев. І хочу розказати про свій досвід використання деяких інструментів для обрізання. Я, <clears throat> мій особистий секатор Lowe десять. Секатор з наковаленкою. Дуже гарний, важкий, нелегкий. Десь, я не знаю, грам скільки важить, не зважив, ну, доволі таки важкий секатор, але в нього різ з великим захватом. Гарне лезо, тобто він вже перерізав дуже багато дерев. Він мені дуже подобається, надійний. Скажімо так, я пробував різати трошки другому, другими моделями Lowe, теж непоганий, а саме Lowe п'ятнадцятої моделі, це трошки друга. Там теж з наковаленкою. Та ріже ще краще. Це я брав колись другові і пробував різати, то мені вона сподобалась більше, чим навіть цей, різала вона е, легше. Ну, але я собі взяв цей з запасом потужності, поэтому у мене він і є до, до сих пір і працюю з ним. Коль я показав вам цей секатор, це секатор мого друга, який користується ним теж доволі давно. Скажімо так, по совету друзей я купив автомобіль «Москвич». Так от, він по совету друзів купив собі секатор Lowe чотирнадцятої серії. Теж разом зі мною е, Буває на обрізках, і теж він ним користується наповну. Не те, що там він у нього лежить десь в кармані, а працює в нього наповну. Тобто, там, коли треба заточити, то я трошки його підправляю, а так він дуже держить гарно лезо. Теж перерізає дуже доволі е, гарні гілки, хоч ці гілки являються <clears throat> не е, дуже маленького діаметра. Ну, але він ріже. Ріже, і хоча це початкова, е, скажімо, початкової Lowe, іменно колекції Lowe, професійне, це початковий рівень. Але він себе показав на висоті. Я б собі взяв би з задоволенням, якби була при цьому необхідність, якби не було цього сікатора, я б собі вже взяв би або п'ятнадцяту модель, або цю. Ну, п'ятнадцята це з наковаленка, а ця йде обводна. Скажімо так, як в англійській мові байпас. Тобто обвідний. От. Ну, що за сікатори? Оце різав, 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 а потім після чергової обрізки просипаюся, рука терпне. Терпне рука, болить, із-за того, що дуже багато було нарізано. Була така сяйнула думка, а не взяти ли мені акумуляторного сікатора. Пішов я в Штіль, подивився, в руках потримав, наче непоганий. Подивився на Bosch, там теж непоганий. Поспілкувався з знайомими, які користуються ними. Кажуть, да, непоганий, але лезе так собі. І тут мене сяйнула думка, навіщо платити більше. Скажімо так, почав шукати з більш китайських дешевих. Подивився, подивився, зупинився десь на Прокрафті. Зателефонував, побалакав. Ціна, в принципі, влаштовувала, але зовсім, знову ж таки, не став я собі зразу його купляти. Пішов на обрізку, як раз получив. Тут телефонує знайома, каже, от така-така біда, мене ці китайські сікатори задовбали, я б собі оце взяла б щось акумуляторне, тому що теж вже не так себе, може, гарно рука почуває і так далі і тому подібне. Кажу, я буквально дивився Прокрафт, хочеш, ось номер, дзвони, телефонуй. Кажу, я, в принципі, теж думав собі взяти, але опять щось мене остановило. Тут він телефонує, каже, ось на, на два сікатори роблять скидку, хочеш, давай візьмемо. Ну, тут уже, скажімо так, коль хотіли, хоч, хоч думав, я собі взяв ось. Прокрафт, це не реклама. З двома акумуляторами. Сікатор акумуляторний. От. В принципі, приїхав він доволі швидко.
Друг мене любить дорогі сікатори, ну, в смислі, фірм, фірмові речі. Ну, в принципі, я люблю, але нема можливості завжди купити їх. Тут він бере цей сікатор, починає різати, каже: блін, він мені подобається. Хоча, хоча перед цим сікатором я також різав акумуляторним і доволі таки мені теж він сподобався. До речі, зараз, мабуть, і покажу, що вони можуть різати. Візьму Lowe десять, точніше десять сто сім, ось одною рукою. Різ получається м'ягусенький, товщина зрізу. Ну, десь тут сантиметр, може більше. Так само зараз покажу. Вибачаюсь, однією рукою незручно, але прийдеться. Тоже ріже непогано, але трохи відчувається удар в руку. Це в нас був Lowe чотирнадцять. І ось я покажу акумуляторний секатор, який ріже ось. Тут взагалі відчувається, скажімо так, нічого не відчувається, просто акумулятор, який ріже, на руку нічого не давить. Курочок нажимається дуже легко. Тобто, ну, ріже він просто на ура. Щас. Ріже просто на ура. А отаку малишню вообще ріже ще дужче. Ну, в принципі, скажімо так. <clears throat> Для домашнього хазяйства піде, для промислових садів ні. Хоча взяти три-чотири акумулятори, теж він буде різати. Ну, в общем, скажімо так, дальніше в этом самому він покаже себе. Хоча я, опять же, спілкувався з людьми, які працюють в садах. Каже, ми брали собі італійські секатори, друг взяв китайський цей ProCraft, каже, то він ріже і теж радується. От. Тут лежать пилки. Пилки, якими я користуюсь. Так. На... Зараз я розкрию одну пилочку. Пилка Гартнер сто вісімдесят міліметрів в неї лезо, невеличкий зуб, але вона показала себе з найкращої сторони.
Обрізати е, сучки, скажімо так, гілки до, до п'яти сантиметрів — це просто радість. Мелкий зуб робить чистий зріз, швидко робить. Е, так само подумав я купити собі з великим зубом. Купити то я купив. А коли піджимаю, починаю такі великі ці згибати. Зуби теж гарно закалені, але все-таки оці, скажімо так, оця пилка стала любимчиком. У мене, мого друга, тобто у нас їх там дофіга. Стоять вони копійки, реально копійки. Їх можна міняти кожен сезон по три штуки. Ну, вони свою функцію виконують на ура. Да, і може взяв би собі сілки Катана Бой, але ціна там така, що не виправдовує, як виправдовує в будь-якому случаї фірменний професійний інструмент себе виправдовує, але ну, поки я користуюсь такою, я до цього ще не доріс. Ні морально, ні по грошам. Хоча ж морально може і доріс, а по грошам, звичайно, пользуюся такою кобурою. Зробив таку петлю, скажімо так, з цього, з вірьовки. Зараз я покажу. Я вішаю її на шию, і в мене кобура ця висить на грудях. Завжди зручно положити секатор, завжди, завжди зручно його достати. Тобто вона мені подобається. <clears throat> Не на поясі, а біля мене. Пилку я ложу в складеному виді в карман. Коли треба, я достав з кармана її, достав її, розкрив, і вона прекрасно пиляє. Користуюся ще, таке покажу. Є ось два сучкоріза. Тоже компанії Lowe двадцять два сто. Lowe двадцять два сто. Що я можу сказати? Огонь. Ці два сучкоріза перерізали також. Це один мій і один мого друга. Коштують космос, але вони того варті. Да, люблю я гарний інструмент. Це початковий інструмент. Мені колись посовітували люди, дай Бог їм здоров'я. <clears throat> Я їх взяв. Метрові ручки мають довжину гарну, плюс рычаг виходить. І цим секатором вони перерізали дуже багато. Дуже багато перерізали. Ну, а пилка — це як вспомогательний варіант. Скажімо так, от даже з акумулятором, секатором користуюсь, мінуси, які я побачив. Мінуси: дуже погані леза. Бистро сідають, їх потрібно підправляти. Я вже трошки там переточив спуски. Треба шукати або коваля, Зараз попробую показати. Щоб не було згину, трохи переточив їх. Ну, сідають швидко. Але різать ним одне задоволення. В якому плані задоволення? Нема навантаження на е, руку, на кість руки, нема навантаження на е, суглоби, не, не псуються. Нажимаєш на легко на курок, і воно ріже. Стосується це, ну, таких не, не товстих гілок, два сантиметри, два з половиною воно ріже. Ну, нормальний півтора-два сантиметра воно ріже прекрасно. Це таке, як волчки, зрізати. Не тягнуться, став раз, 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 раз і пішов. Тобто дуже упрощає роботу, скажімо так. Ми йдемо для того, щоб упростити свою роботу. Да. Ну, якось так. Можливо, хто посовітує або розкаже свої, про свої інструменти, які використовує, і чому вибрали саме це, буду, в принципі, радий послухати вашу, ваші аргументи, ваші доводи, чому саме цей інструмент, але, але не інший. Але все-таки я вважаю, що сікатори повинні бути професійні. Тобто іменно ручні — це те, що буде працювати годами і є змінні. До речі, на Lowe завжди є змінні леза, змінні ручки, змінні болтики. Тобто всі, весь, вся комплектація Lowe є змінною. І можна знайти її на сайті Водоспад. Там дуже гарний такий сайт, гарні люди завжди допоможуть з вибором. Сергій там Іздебський є такий менеджер, то дуже добре допомагає, розказує, що краще, що, що, що гірше. Ну, тобто, теж вносить свої поправки, свої корективи. Совітую також ось кобуру. Я її на поясі знову не ношу, а от на грудях, на вірьовочці вона в мене висить прекрасно, себе чувствує, ніде не зачіпається, сюди біля мене, передо мною, і сюди бачу, сюди цей. Довгі ручки сучкорізів завжди плюс, можна дотягнутися до тих гілок, яких без драбини і без, скажімо так, зауважень. Да, їх потрібно трошки підточити, я їх підточу. Чим точу? Точу я, я обичними камнями водними, розбираю і потихеньку вже насолоджуюсь, коли є натхнення, скажімо так, це доволі таки високий, скажімо, медитую.
Я від заточки, щоб воно різало як лезо, щоб дуже гарно. Тобто треба набратися, скажімо так, якогось певного досвіду. І можна спокійно точити його. Хтось питав, чим можна точити. Можна точити алмазними камнями. Я колись купив собі алмазні деякі тонінгувальні бруски. Можна наточити на водних камнях, прекрасно точиться. Тут на Lowe шикарне лезвие. Да, на пилках нічого не, то, не, не точиться. Пилки це таке одноразове. Ви іспользував і викинув, але воно того вистоїть. сто п'ятдесят гривень за таку пилку викинув її і все. І, не, і хлопон не знаєш. Отак от. Так що з вами був Сергій Манжуков. От такими от е, секаторами я пользуюсь. Да. Наверное, зараз трошки ще відступлю. От там на форумах питали, хто якими користується секаторами. От прекрасно себе зарекомендував. Що мені підсказали, каже, бери з такою е, акумулятором, щоб в ручки, щоб він не висів дуже великий. Хватає акумулятора на часа на полтора-два нормальної роботи. Реально хватає його. Ну, більше є два акумулятора, чотири години попрацювали. От вам і, в принципі, хочете більше, заказуйте більше акумуляторів і працюйте. Мені, в принципі, цього вистачає. <clears throat> Да. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Які є питання, звертайтеся, буду радий допомогти. До побачення, до нових зустрічей.